Добрий день! З вами Центр правової допомоги, юрист Сусанна Кареніна. В цьому відео я розповім вам про кредитні канікули під час війни. У зв'язку з війною та погіршенням економіки у багатьох людей виникають проблеми з кредитними зобов'язаннями. Тому держава пішла на зустріч громадянам і внесла певні законодавчі зміни у сфері кредитних відношень, а саме кредитні канікули. Для чого вони потрібні? Які умови їх надання? Якою законодавчою базою регулюється дане питання? Зараз з усіма цими питаннями ми розберемося. В нашому минулому відео ми обговорювали подібну тему, як зняти арешт з карткового рахунку. Можете клікнути сюди для перегляду. У відео я також охоплю практику нашої компанії щодо кредитних канікул, тому залишайтесь зі мною. Розпочну з того, в які нормативні акти було внесено зміни Верховною Радою та Національним банком України. По-перше, було прийнято Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного часу від п'ятнадцятого березня поточного року номер двадцять один двадцять. Цей закон вніс зміни до Цивільного кодексу України та Закону України про споживче кредитування. А Національний банк, в свою чергу, прийняв постанову від двадцять п'ятого лютого двадцять другого року номер двадцять три про деякі питання діяльності банків України та банківських послуг, якою затвердив правила роботи банків у зв'язку з введенням в Україні воєнного стану. З цим ми розібрались. Тепер перейдемо до самого поняття кредитних канікул та що вони собою являють. Під кредитними канікулами розуміють тимчасову відстрочку від сплати платежів за кредитом, яка надається кредитором позичальнику з власної ініціативи, зі збереженням зобов'язань щодо їх погашення в майбутньому, тобто протягом воєнного стану та тридцяти днів після його завершення позичальник у разі прострочення звільняється від штрафу, а також нарахування за статтею шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу України. Мається на увазі три відсотки річних та інфляційні втрати. А тепер давайте більш детально поговоримо про випадок нашого клієнта. Нещодавно до центру звернувся чоловік, який був не в змозі оплатити свій кредит у зв'язку з війною. Його матеріальний стан погіршився, через що людина була в розпачі. На консультації він розповів юристу, що раніше чув про кредитні канікули, але не знав, чи може ними скористатися. Юрист на консультації пояснив, що для відтермінування сплати кредиту необхідно подати документи до банку з дотриманням усіх норм, які витребує банк.
Але чоловік не хотів сам цим займатися, тому довірився юристу. Спеціаліст підготував для клієнта усі необхідні документи, регулюючись нормативно-правовою базою для звернення в банк. І як результат клієнту було надано кредитні канікули. Тому для того, щоб і ви були більш обізнані в даному питанні, ми вирішили обговорити кредитні канікули в цьому відео. Варто пам'ятати, кредитні канікули – це відтермінування, а не звільнення від сплати кредиту. Банк не зобов'язаний їх надавати, він лише має таке право, тому у кожного банка умови цієї процедури індивідуальні. З'являється питання, як отримати ці кредитні канікули. Цю інформацію можна побачити на офіційному сайті банку або зателефонувати на гарячу лінію. Також необхідно звернутися усно або письмово до банку з відповідним клопотанням. Законодавчими актами, які були перелічені на початку відео, запровадились такі умови виконання позичальниками зобов'язань за кредитними договорами. Перше. У разі прострочення виконання зобов'язань за договором про споживчий кредит позичальник звільняється від відповідальності перед кредитодавцем, тобто до позичальника не можуть застосовуватись будь-які санкції та невиконання умов кредитного договору. Друге. Якщо позичальником прострочено внесення щомісячних обов'язкових платежів за кредитним договором, він звільняється, зокрема, від обов'язку сплати кредитодавцю неустойки, штрафу пені та інших платежів, сплата яких передбачена договорами за прострочення виконання. І нарешті третє. Щодо споживчих кредитів забороняється збільшення процентної ставки за користування кредитом у разі невиконання зобов'язань за договором. Обов'язково зверніть свою увагу, що всі ці умови діють лише в період дії воєнного надзвичайного стану та у тридцятиденний строк після дня його припинення або скасування. Важливий момент стосується іпотечного майна. Протягом воєнного стану та тридцяти днів після нього банки не можуть звертати стягнення на іпотечне майно в позасудовому порядку, тобто набувати право власності або здійснювати продаж третій особі. Банки не можуть виселяти мешканців з іпотечного майна. Та іпотечне майно не може продаватися на електронних торгах для виконання рішення суду про звернення стягнення на предмет іпотеки. З цього ми можемо зробити висновок, що наразі звернення стягнення на іпотечне майно призупинене, а банк, в свою чергу, може лише отримати рішення суду про звернення стягнення на іпотечне майно. Виконання такого рішення на сьогодні неможливе, але якщо рішення суду отримане, то відразу після скасування заборони на стягнення він може виселяти та забрати житло. Мова йде лише про споживчі кредити, на бізнес-кредити це не поширюється.
Тож давайте зробимо висновок цього відео. По-перше, Верховна Рада та Національний банк України внесли зміни до законодавства, яке регулює кредитні відносини. У зв'язку з військовим станом головна зміна стосується того, що протягом воєнного стану та тридцяти днів після його завершення позичальник у разі прострочення звільняється від штрафу. По-друге, не забувайте, що кредитні канікули – це відтермінування, а не звільнення від сплати кредиту. І наостанок скажу, що якщо у вас є можливість сплачувати кредит, то робіть це, адже в такий непростий час наша країна страждає економічно, тому слід її підтримувати. А з вами був Центр правової допомоги, юрист Сусанна Кареніна. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте відео, ставте лайк. До зустрічі в новому відео.